Зауважити, що, дивіться, на державному рівні ми співпрацюємо як Міністерство регіонального розвитку з 12 інститутами вищими по Україні. І вони надають послугу по другому вищому навчанню менеджера з управління. Це на державному рівні.
Тобто я можу піти?
Ніхто вам не заважає. Можете звернутися, пошукати в Києві. Це КІСІ, Могилянка і КПІ. Це в Києві.
По управлінню житловим фондом?
Да, 150 годин розрахованого часу, там йде начітка лекцій, це 2 тижні. І ви можете звертатися до них, і вони дуже на сьогоднішній день зацікавлені в тому, щоб до них приходили люди, які можуть навчатися. Там будуть викладати юристи, там будуть викладати інженери, бухгалтери, економісти. Ну, тобто це буде друге навчання, підвищення кваліфікації, після того ви вже йдете там на ринок. Це не заперечує те, що на державному рівні... А? З розрахунку це треба безпосередньо, я не буду рекламувати ці інституції, тому що треба, щоб ви самі звернулися і вони вам нададуть цю інформацію. Ну, нормальна стоїмость, скажу так, що відверто це нормально. За 150 годин отримання після того диплому державного зразку, де записано друга вища освіта з менеджер управління, то тут питання дуже, ну,
Ну, як вища освіта може бути за 150 метрів? Ну, побити.
Ні, це друга вища підвищення кваліфікації.
Ну, це підвищення.
Кваліфікації. Підвищення кваліфікації.
Так, добре, запитання.
Да.
Дякую.